Вітаю! Сьогодні розповім про важливу можливість для наших випускників з тимчасово окупованих територій. Ми добре розуміємо, наскільки складно молоді сьогодні планувати своє майбутнє, коли поруч війна, обстріли, постійна небезпека. Але Україна робить усе, щоб кожен і кожна могли здобути українську освіту та будувати життя тут, у вільній країні. Для випускників з поки що окупованих територій, зокрема Херсонщини, діють спрощені умови з вступу. Вони можуть подати документи до українських вишів або коледжів дистанційно, навіть якщо не мають атестата українського зразка. Достатньо свідоцтва про народження. Не потрібно здавати зовнішнє незалежне оцінювання чи мультипредметний тест. На Херсонщині зараз працює 8 освітніх центрів «Крим-Україна» та «Донбас-Україна». Вони відкриті з 1 червня до 30 вересня на базі вишів та коледжів Херсонської державної морської академії, Херсонського державного університету, Херсонського державного аграрно-економічного університету, Херсонському навчально-науковому інституті Національного університету кораблебудування імені Адмірала Макарова, Морського фахового коледжу Херсонської державної морської академії, Херсонського політехнічного фахового коледжу Національного університету «Одеська політехніка», Херсонського базового медичного фахового коледжу та Бериславського фахового педагогічного коледжу імені Беньковського. Там допомагають майбутнім студентам пройти всі етапи вступу – від консультування до зарахування. Якщо у випускника немає документів, вони допоможуть відновити їх, пройти річне оцінювання з української мови та історії України, а також отримати свідоцтво державного зразка. Ми вже бачимо, що ця програма працює. З початку літа освітні центри надали понад 170 консультацій, опрацювали майже півсотні звернень і прийняли 11 заяв до фахової передвищої освіти на базі 9 класів. Вже з 19 липня стартує подача заяв до закладів вищої освіти. Цього року держава виділила окремі бюджетні місця для дітей із тимчасово окупованих територій. У херсонських університетах таких місць понад 500. Крім того, держава гарантує стипендії для студентів, безкоштовне проживання у гуртожитках та повний супровід протягом усього навчання. Хочу звернутися до наших випускників та їх родин. Україна вас чекає. Ви можете продовжити навчання без зайвої бюрократії та перешкод. Звертайтеся до освітніх центрів та обирайте свої університети і коледжі. Ми поруч, щоб допомогти вам на кожному кроці. У дописі під цим відео корисний ресурс, на якому розміщено усі деталі щодо вступу та відповіді на поширені питання. Дякую за увагу. Слава Україні!